Ну, я рахую, що сьогодні дійсно був кубковий матч, знаєте, і, як кажуть, ранні ці ігри, да, перші ігри, як весняний футбол, я б не сказав, бо була непогана гра у виконанні обидвох команд.
Чи змінився план ваш на гру після швидкого пропущеного м'яча?
Та, змінився, дійсно, ми зреагували на то. От, і як не странно, то цей гол десь нас і заспокоїв. Ми стали діяти впевненіше, нам вже не було чого тіряти, треба було спасати гру. От, і потім ми поміняли і фланги, і команда зрухалася, і десь брала вже гру під свій контроль. Хоча я скажу, що дві команди сьогодні заслуговували на перемогу. Повезло Буковині, так що я їх вітаю і в подальшому, щоб вони теж радували своїх вболівальників перемогами.
Ваша команда сьогодні пропустила два голи після стандартів. Чи можете ви сказати, що десь гравці не допрацювали саме під час стандартів? І Буковина сьогодні здійснила дуже багато подач. Як ви це прокоментуєте?
Ну, то зрозуміло, що, знаєте, як початок гри десь хлопців не та концентрація і кінець гри, то там теж вже хлопці устають і вже не так сконцентровані. От. То, що не дограли якийсь момент, там десь хтось не вийшов, хтось не зіграв з ігроком, десь просто, ну, загубили футболіста і отримали два голи зі стандартів. Ну, що ж ти зробиш? <laughs> Треба працювати над тим десь.
Сьогодні у вашій команді було кілька футболістів, які є у статусі екс-гравців Буковини саме. Чи замічали ви за ними саме якусь більшу мотивацію, чи був у них такий запал?
Ні, вони з повагою відносяться до Буковини. От, де і ми, всі гравці, поважаємо Буковину, дійсно хороший колектив, нічого не можна сказати. Але ті хлопці, які були в Буковині, вони нам дуже підходять. І хлопці, ті ж брати Ряби, Новотрясов Артур, Книж, той же Дуднік. Я думаю, що ці гравці нас підсилять.
Дякую.
Два коротких питання. Перше, після зимової паузи всі говорять про якість газону, як оцінили ви, гравці. І друге, така підтримка, такі трибуни, напевно, давно не було за такої атмосфери шаленої.
Да. Ні, ну, якість газону, я рахую, була чудова. От, ну, а дійсно приємно грати, коли тебе підтримують твої вболівальники, які вболівають за команду. От, дійсно, то ми такого вже давно не відчували. Так що за Буковину рад. В цьому плані теж, що і дійсно і вболівальники чудові. От, так що
Скажіть, будь ласка, як це в умовах війни готуватися вам, тренуватися вам? Все-таки наші умови і ваші умови значно відрізняються.
Ну, ми вже звикли, ми, в принципі, ну що там, і літає, і падає, і гуркотить, так що ми вже на це увагу не зважаємо.